Луцьк – стародавнє місто України з тисячолітньою історією. Древня архітектура, десятки історичних місць та храмів. Замок Любарта як символ та гордість міста. Безліч релігійних традицій, народних обрядів та вірувань заповнили життя 220 тисяч лучан. Атеїстичний режим упродовж 70 років існування Радянського Союзу також зробив великий вплив на життя українського народу. Це дуже помітно на прикладі жителів району підшипникового заводу у місті Луцьку. 30 років тому з усіх куточків мегадержави сюди почали направляти спеціалістів та робітників. Дали житло, роботу та хліб, проте забрали Бога. Так, без Бога, Біблії та без жодної церкви упродовж 20 років тут проживало понад 20 тисяч людей, відрізаних від міста фактично всіма комунікаціями. У рекламі з купівлі квартир звучало: «Куплю квартиру, район підшипникового заводу не пропонувати». Алкоголізм і наркоманія, криміногенність і моральний розлад, що виникли на зломі атеїстичної системи, зруйнували життя багатьох родин. Люди, втративши ціль і надію у сірому житті, шукали вихід. Сам Бог запропонував їм вихід. Сім'я місцевих старожилів, терплячи переслідування за Христа від колишньої влади, довго молилася, щоб Бог благословив їхній район і щоб тут була церква. У 1995 році невелика група християнської молоді розпочала місіонерську працю в одному з ленінських куточків відпочинку у гуртожитку. Багато молоді, дітей та дорослих почали відвідувати християнські богослужіння, вивчення Біблії, недільну школу, клуби, малі групи, музичні курси. Люди приходили, приймаючи віру Ісуса Христа, каялися та приймали хрещення, звільняючись від алкоголю та наркотиків. Змінювалося життя багатьох сімей. Протягом цього часу церква в міру свого росту збиралася в школах, кінотеатрах, коледжах, в гуртожитках. За декілька років праці ми чітко зрозуміли: наша церква для молодого покоління, що проживає в районі підшипникового заводу. Ми церква для людей, яким крім Ісуса ніхто не може допомогти. Саме тому утворилося служіння для наркозалежних чоловіків і жінок, для алкоголіків, бомжів та ув'язнених. Декільком сотням таких знедолених ми змогли проявити увагу та допомогу. Близько 100 людей повернулися до нормального життя у суспільстві. З десятками ув'язнених ведеться переписка, відвідуються в'язниці. Маємо благословіння спілкуватися з сотнею неповносправних людей, що проживають в нашому районі та місті, а також щотижня відвідувати будинок для перестарілих. Бог відкрив нам двері в навчальні заклади та дав можливість, співпрацюючи з державними установами, проводити виховні зустрічі з учнями і студентами. Дитячий клуб нашої церкви відвідує більше 100 дітей з нехристиянських сімей. Проводимо евангелізації в різних формах. Вистава «Дім суду», літні наметові проекти, Дитячі, молодіжні, сімейні табори та клуби, християнські програми «Просто неба», фестивалі, благодійні акції. Бог поширив наші кордони через утворення двох нових церков у нашому місті та через місіонерську роботу в Росії, Казахстані, а також у 6 населених пунктах Волинської області. Загалом церква охоплює і проводить 40 різних служінь. За 10 років церква Фіміам зросла до 220 членів. Щотижня богослужіння відвідує близько 400 людей. 90% членів нашої церкви – це люди, які раніше не були християнами та не відвідували жодної євангельської церкви. 75% людей Фіміаму – це молодь.
Поклоніння – це одна з п'яти біблійних цілей для кожної євангельської церкви. В першу чергу, поклоніння – це наші особисті щоденні відносини з Богом.
Я радий, що церква Голгофа утворилась від місіонерської церкви Фіміам. І цей місіонерський дух передався і нам. Тому ми хочемо організовувати також нові церкви в місті і в області.
Одного разу Бог відкрив служителям церкви Фіміам бачення на утворення нових церков в нашому місті. І Бог покликав багатьох братів, в тому числі мене, для того, щоб очолити це служіння.
Також церква Фіміам – це безліч різних проєктів, це утворення нових церков, це реабілітаційні центри, це різні соціальні заходи, це євангелізації, літні палати.
Одного разу, гуляючи з другом по вулиці, я побачив намет стоїть. Зайшовши туди, я перший раз почув живе Боже Слово, яке торкнулося мого серця і поміняло моє життя.
Церква Фіміам – це велика сім'я, але великій сім'ї не завжди можливо приділити увагу кожній людині. Тому ми збираємося так по домівках і стараємося цю увагу більше приділити тут.
Бог дарував мені нову чудову сім'ю в церкві Фіміам, яка дарувала мені те, чого мені дійсно не вистачало в моїй сім'ї.
Мені приємно, що молодь відкрита і щира і сприймають мене по-справжньому люблять. А це дуже важливо для того, щоб знайти вірних друзів.
Жив в підвалі. Мене люди познайомили з церквою Фіміам, і зараз я живу з Господом.
Шукаючи виход звільнення від алкоголю, я знайшов його в церкві Фіміам.
Я был убежденным атеистом до тех пор, пока воочию не увидел чудо, которое совершил Господь Бог.
Я ВИЧ-инфицирован. На данный момент несу служение с людьми ВИЛ-позитивными.
І в церкві Фіміам ми могли дійсно реалізувати нашу мрію і зараз утворити служіння для неповносправних.
Через сина, який тут знайшов спасіння, наша сім'я також знайшла спасіння.
Для нас такою великою радістю було, коли утворилася недільна школа в нашій церкві. І приємно, для дітей це дуже потрібно, да? Діти, чи ні?
З самого дитинства я почав відвідувати недільну школу, і це просто заложило в мені таке слово Боже. Недільна школа дала поштовх для того, щоб я зрозумів, хто такий Бог.
Наша молодь займається з неповносправними. Я маю м'яке серце, мені хочеться допомагати таким людям.
Це можливість вивчення Біблії. Для кожного є різні курси по вивченню. Так як тут в церкві, так само і на домашніх групах.
Лідер у нашій церкві – це кожен, хто бере на себе відповідальність заради Христа і йде до кінця.
The love
Jesus is evident in the atmosphere of worship.
Любов Ісуса очевидна, тут панує атмосфера поклоніння.
They're emphasizing evangelism, emphasizing discipleship, and emphasizing getting involved in church ministry.
Особлива увага надається євангелізму, учнівству та участі кожного в служінні церкви.
Моя давняя мечта была строить церковь, и она исполнилась.
Бог дарував нам прекрасну територію для церкви нашої і людей, щоб люди тут дійсно приходили, дійсно знаходили тут покаяння, знаходили тут Ісуса Христа.
Церква Фіміам – це моє життя та життя моєї сім'ї впродовж минулих 12 років. Ви, напевно, вже переконалися, що Бог дав нам дуже багато благословінь в минулому. Ми також переконані, що Бог благословить нас і в майбутньому для своєї слави та для спасіння ще багатьох тисяч грішників у нашому місті. Територія, на якій ми зараз знаходимося, це результат молитви усієї церкви Фіміам впродовж останніх 4 років. За 2 останніх роки нам вдалося підвести чимало комунікацій, виготовити безліч документації, встановити паркан, а також збудувати приміщення, в якому проходить життя церкви та богослужіння. Ми усвідомлюємо, що будуємо нову історію нашого міста та району. Тому не хочемо будувати на цій чудовій території ще одне чудо світу. На це піде чимало часу. На цій території ми хочемо збудувати благодійний церковний комплекс для вирішення соціальних, духовних, моральних та матеріальних потреб нашого міста та району. У новозбудованому приміщенні ми плануємо розмістити зал для богослужіння нашої церкви. Також ми хочемо помістити в цьому приміщенні всі наші соціальні служіння. Насамперед, центр молодіжної творчості, центр для дітей та підлітків із спортзалом, також центр сім'ї із маленькою школою дошкільної підготовки, дитячий християнський садочок, також біблійну та лідерську школу. У кімнатах, де нині бурлить християнське життя нашої церкви, після переходу у нове приміщення розмістимо декілька соціальних проєктів. Сиротинець для дітей-сиріт, а також жіночий реабілітаційний центр для наркозалежної молоді. Ми вдячні Богові за 1,5 акра землі для здійснення нашого церковного проєкту. Ми також вдячні всім тим, хто вже чимало допоміг нам у будівництві цього приміщення. Ми також запрошуємо усіх до співпраці у будівництві нашого проєкту. Також ми потребуємо і матеріальної підтримки, тому просимо усіх, хто не байдужий до цієї справи і чиє серце Бог побуджує до жертвенності, допомогти нам у будівництві. Нехай Бог благословить вас.
На этом месте, Господь, Тебе мы песню поем. На этом месте, Господь, сердца смиряй, мы ждем. На этом месте, Господь, возносим славу Тебе. На этом месте, Любовь твоя сходит с небес. Твоя любовь сильна исправить мир, наполнив благодатью сердца. Твоя любовь светла, и нет в ней тьмы, вовеки ей не будет конца. Твоя любовь сильна исправить мир, наполнив.